Привіт всім! Ви на каналі sklep. Граємо сьогодні. Втеча з в'язниці в роблокс. Рівень лава. Цей рівень просто непрохідний. Цей рівень не пройшов майже ніхто. Хто прийшов, напишіть комент. Ви прийшли? Я щось сумніваюся. І так, мене знову закрили у в'язниці, але на цей раз мене закрили в такій в'язниці, де босів нема, але втекти майже нереально. Тому сьогодні я буду тікати з в'язниці, яка чисто в лаві стоїть. Ну, ну куди, як втечеш, як там навколо лава? Але я якось втечу. І я вам покажу, як звідти треба тікати. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і коментуйте, бо коменти це важливо. Ну що, погнали? А то вже трошки припікає. Погнали. Такс, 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 такс. Диви, цей вже тут. Та ми вже тебе прийшли, чуєш, а піратів ще нема? Нема, я думав, пірати вже є, та ладно. Так, ну до піратів нам ще треба лаву пройти. От лаву проходимо. Ну то буде капець важко. Погнали. У, лава мод. Йо! Я собі навіть не міг розраховувати, що таке. Тихо. Ого. Лава мод. А як? А як мені туди залізти? Фух. Я думаю, я не дострибну. Це ужас просто. Ви подивіться, що сі творить тут. <gasps> Один раз вже сі підсмалив. Лава мод. Ага, мені, напевно, сюди. Я її по перилах. Добре. Нормас. А як? А як мені туди вообще дострибнути? От скажіть. два нуль, два рази вже піджарив. А саме обідно то, що то треба спочатку. Добре, добре. Ладно, давайте там зверху треба щось придумати. Ого! Це непрохідний рівень. А, він назад відстрибує, а мені треба вперед. <gasps> Я був вже там. Давай. Ого. А там бій з босом який буде тоді. Ай-яй-яй-яй-яй, трошечка. Скільки раз я вже нині жарив? Та слухайте. Самий важчий рівень, це вам не, не тако просто. Є. Так, головне тут не затупити.
О! Є! А що таке? А що тут? Що я там вилізу? О, <laughs> я міг там вилізти. Добре. Як я завтра другий раз маю вилізти, я не знаю. Ай, ну майже. Люди, як ви то все робите? Диви, той там валить. А ну чи він пройде? Є. Дуже важко. Диви! Прийшов, а ні, теж. Добре. Весь чоловік як треба. Добре. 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 Добре, давай, давай. Нормас. Є. Єс. Збереження вже, напевно, звідси буде. Так, добре, там коп. А мені ще до копа дойти треба. Ай-яй-яй-яй. Ай, ну як я так впав? Добре. Добре. Чик. Чик. Пішли далі. Е, мені, напевно, сюди. А як? А диви, він по лаві собі ходить, йому хоч би що. Ого. Ну і він не паде. Диви, як? Скажіть мені. Бігом, бігом, бігом. Давай, давай, біжи, біжи, біжи. Е, на перила. Йой-йой-йой. Не догнав. Впав. Так, давайте тут обережно. Добре, давайте це диви по світильниках. Добре. Єс. Мені ще везе, от чесне слово, мені ще поки що везе навіть. Я не знаю, чого мені везе, як. Ну, не завжди, але. <laughs> Ага, ну як ти зашпортив? Добре. Ай, є нормас. Що він? Що ти робиш? Паде ти паде. Добре, добре. Нормально. Що туди? Туди. Добре. Отуда вниз мені впасти треба, нічого собі. Ай, та як ти впав? Там ще один стрибок і все. І ми прийшли. Давай, давай. Хто там стукає, я не розумію, по трубах. Ай, ну як? Я просто спішу. Бо тут все пече, і на лаві довго стояти не можна. Добре. Та й... Давай. Добре. Добре. Ай, ну а чо він...
Він привик. Він же привик сі жарити, він буде тако жаритися і жаритися. Добре. Добре. Добре, все, давай. Добре. Туда. Туда. Фу. Нічого собі придумали. А ви що, здуріли чи що? А як? О, е! Це, певно, нереально. Як я тут пройду? От скажіть, от як? Я в шоці, подивіться на мене. Ну як я маю це пройти, дивіться. Ну як? По шнурку? Тут ще нормально, ну а тут, коло цієї штуки, я пройшов. А, я не люблю ці канати. Є! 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 Пищило, дивіться, яке файне пищило, ні? І я такий. І все навколо в лаві. Я, я, ні, круто, круто тут виглядає. Пішли. Так, ти хто? О, сила, а чого він пішов гет? Чекай. О! О, тут круто. Тікаємо з в'язниці. Ей, тікай гет. <gasps> Мені треба повертати. А звідки знов? А, клю... Ключиком. Ключик бери в руки, ти. Пов. А звідки я знов, що в мене взагалі цей ключик є? Давай, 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 давай. Є! Є! Нормально. Все, доїхали? Молодці. Пішли. Добре. Добре. Але йдеться вроді непогано. Дивіться, шість хвилин вже йдемо. Цікаво, який рекорд буде. Мені догори чи мені вниз? Як думаєте? Мені догори. Мені точно догори. Де то воно є? Чекай, куди то мені взагалі? А. Та, мені догори треба. Йой, о, диви, я карту вижу збоку. Давай. А може і вниз? Добре. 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 Так, пепсі випили. Випив? Випив. Капець понароблювали. О!
Добре, добре, добре. Давай з першого разу. Якщо з першого разу цього пройдемо, мені здається, що це буде прекрасно. Добре, добре. Є. Та ти! Відрижко ти ходяча. Давай. Оба. Нормас. А тут а що? Я щось не зрозумів.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Як він туди виліз? Як ти падаєш? Добре. На лямпочку. Туда, туда, туда. Добре, добре, все. По табуретках. Давай ліпше сюди. Нормально, нормально. Я думав, що я впаду. Але я не впаду. О! Бачу! Yes! Yes. Лава. Лава. Лава мене не чіпає. На розслабоні собі проходжу. Чікс, чікс. Чуєте, може я суперрекорд поб'ю? Я нормально йду. Е, посунься. Ладно, чекаємо. А то він мене ще заштовхнув. Будемо вважати, що він мене штовхнув. Що ти мене штовхаєш? А, він теж впав. І то не один раз. Тепер мене доганяй. Дивись, як треба. Дивись, як треба. Ого. Ого. На світильник. Є. Добре, нормально. Пройшли. До гри мені треба сто відсотків. Стоп. А далі? Ага. Далі, напевно, сюди. А фонарик мені не думає хтось дати? Кажіть мені. Сюди я йду? Я нічого не вижу, темно. Тут дуже темно. Ага, напевно, сюди. Сюди. Я не бачу нічого. Ви бачите? Тут дуже темно. Є. Ух. А там, де темно, там було найгірше. Так, добре, погнали далі. Що ти тут? Не годен туди попасти? Давай. Ей. А, а вона попала. Або він. Є. Нормальок. Я щось, до речі, ще ні одного боса не видів. Може, втечем такий? Це в'язниця, з якої нереально втекти живим. Але я ще біжу. О, тут взагалі на розслабоні. Йоу, чекай, чекай, бо він трохи парнув не туди. Впав. Але нормально йдемо, я вам скажу. В загальному. Ми красавчики, давай, кафетерія. Так, добре.
До гори мені? Та ні, до гори, напевно, ні. <gasps> Чуть не впав. А, підсмолив ногу. А куди мені? А, мені туди треба, туди. Чуть не впав. А, ні, мені сюди, мені просто кнопку треба нажати. Добре, тихо, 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 тихо. На лодку сісти, серйозно? На. Чекс! Ну що, поїхали? Дивись. Зараз буде супер. Оу, ого! А, пам'ятаєте, ми тут падали були? Я пам'ятаю. Типа. А я що, ще над'їхати мів? О, все, я перевернувся. А, все, я тут. Ми доїхали туди, коли треба. А може і ні. Чуєте, а якщо я вернувся на самий зад, та ні, ні, мене тут не було. дванадцять хвилин. Попередній рівень важкий, ми прийшли за двадцять хвилин. Можливо, це теж буде двадцять. Давай, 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 нормально їду. Трохи трясе, але нормально їду. Та ні, дуже трясе. Добре. Проблеми є, проблем нема у нас. Ми йдемо вперед. По перилах. Легосенько. Добре. Добре. Сюди. Так, отуда вилізти, туди. Ого, та ви що? Але щось я тут більше людей не бачу, значить. Не всі сюди дійшли. Так, мені вниз, серйозно? Ну давай. Добре. Добре. Куди мені туди? Напевне, та. Чи я звідси прийшов? Та ні. Так, тут головне не впасти, бо треба буде спочатку йти. Там кот треба був якийсь. О, тут бос! Чи ні? Чи то не тут? А боса, значить, нема. Та що ти? То я вже майже втік, можна сказати. Якщо ще й боса нема. Але це все одно, це найважчий, який я йшов. Найважча тюрма, з якої я тікав. Купа лави. Але я, дивіться, я такий це зроблю, дивіться, файно. Е, та що ти руки піднімаєш? Тако файно стань до фотографії. Дивіться, капець там, лави. Так, ну чекай, ми ще не текли, чоловіче. Ого! Дивіться звідки. Це не буде так просто. Добре, значить там треба бути дуже безпечним. Добре. Давайте нормально граємо. Без, без всякого. Добре. Чик. Чик. Добре, поки що є вертольот.
Я втікаю. За чотирнадцять хвилин. Навіть не повних. Але ми вже красавчики. Йой-йой-йой, дивіться, знизу там в'язниця. А де рекорди? А ну, я зараз подивлю. Я маю бути перший. Я не перший, я четвертий. А чо я? А, тут якісь загальні очки беруть. Ну нічого, ми все одно красавчики. Ми втекли з всіх в'язниць, які тут є в Роблоксі. Лишається тільки одна — втекти від піратів, але їх ще не зробили, тому, тому ми на них чекаємо. Що? Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. І в коментах пишіть свій час, за скільки ви втекли з цієї в'язниці. Якщо ви втекли, па-па!
На YouTube канал підпишись. І Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.